Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро. І сьогодні для вас карта дня на двадцять восьме червня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Овни. Для овнів випадає четвірка жезлів. Гарний, вдалий день, який на вас чекає, гарні новини, приємні зміни, можливо, якісь такі будуть розмови в сімейному колі, вирішення якихось сімейних питань, можливо, якихось проблем, але досить все зміниться гарним, приємним настроєм, можливо, будете обговорювати якесь святкування якоїсь певної події. День для вас буде досить такий важливий і позитивний. Всі зміни пройдуть в кращу сторону, яким ви будете дуже радіти. Тельці. А для тельців вам потрібно набратися терпіння. Просто наберіться терпіння, і ви обов'язково отримаєте бажане, отримаєте свою нагороду за свою тяжку працю, яка перед вами стоїть в цей день. Будете дуже багато працювати, багато дуже зусиль будете прикладати для цього, для того, щоб отримати свою винагороду. І, да, можливо, ви отримаєте не те, на що ви очікували, ви очікували більшого, а можете отримати менше. Але все одно потрібно буде набратися терпіння. І ви тоді обов'язково отримаєте своє. Пам'ятайте про це, тому терпіння і ще раз терпіння. Да, іноді хочеться отримати все і зразу, але у всьому має бути терпіння. У будь-якій справі, за яку ви беретеся, у всьому терпіння. Близнюки. Для близнюків випадає старший аркан сила, у вас все вдасться, ви зможете досягнути бажаних результатів. Як би вам важко не було, через які б трудності ви не пройшли, ви обов'язково вийдете переможцем у своїй справі. Хтось, можливо, матиме от проблеми, там, наприклад, в суді, як би важко не було, але ви зможете довести свою правоту. В когось, можливо, якісь змагання, якісь пере... будуть участвувати в якихось змаганнях. Ви отримаєте свою перемогу, ви обов'язково її виберете, як би вам важко не було. Успіх у вас буде, головне терпіння і сили, і ні в якому разі не здаватися. Буде просто на вас чекати от подолання перешкод, якихось перемог над якимись просто непередбачуваними обставинами. Це карта сили волі, карта енергії, карта м- стійкості і от тріумфу якогось. Головне, не здавайтеся, і ви отримаєте те, чого ви так хотіли. Е- Карта, вона має дуже позитивне значення і говорить про е, легку перемогу вищих сил над нижчими і подолання будь-яких перешкод. Будьте сміливі і наберіться терпіння. Карта дня для раків.
Для раків випадає трійка жезлів, яка говорить, що ви йдете вперед, ви не стоїте на місці, ви вийшли уже от з зони свого комфорту, ви готові до змін, які на вас чекають впереді. Ідіть вперед і не озирайтеся, і у вас тоді обов'язково все вдасться. Ви отримаєте бажаних результатів. Ви на вірному шляху, тож ідіть до своєї цілі, ви її обов'язково отримаєте. І в цей день у вас просто от будуть перві кроки до цього, до своєї цілі, яку ви переслідуєте. Леви. Для левів випадає четвірка мечів. Ну, тут ви дуже сильно втомлені. Вам необхідний відпочинок. В когось вже, можливо, запланована відпустка, десь якийсь відпочинок, якась поїздка. А комусь просто він необхідний. Не просто там якась відпустка, а просто хоча б якийсь вихідний. Щоб відпочити і духовно, і, емо... і фізично. Тому візьміть вихідний, будь-які можливості використайте для того, щоб відпочити. Карта дня для дів. Вісімка кубків, яка говорить про зміни у вашому житті, яких ви дуже потребуєте. Уж, у, ці зміни, вони неминучі, і як би ви цього хотіли чи не хотіли, вони обов'язково до вас в життя прийдуть. Тут головне, як ви приймете ці зміни, в якому стані ви будете, коли вони до вас прийдуть. Ви маєте себе настроїти на позитивне, передивитися свій спосіб життя, свій маршрут життєвий, поставити собі нові цілі і просто до них прямувати. Не боятися якихось нових змін. В когось, можливо, вже виникли от такі якісь відносини, от які вже своє, як то кажуть, віджили. Вам там тільки погано і вам тільки от негативні емоції вас там оточують. І вам от потрібно вже от край від них позбутись, наприклад. Або, можливо, якась робота у вас нестерпна, і ви ніяк не наважитесь її змінити. От на даному етапі ці зміни перейшли. Можливо, хтось хоче переїхати в інше місто, хтось може змінити будинок там, і так далі, де ви проживаєте. От час змінювати щось в своєму житті, змінити на більш приємне, на більш комфортне для вас. Тому передивіться свої цілі і йдіть вперед. У вас обов'язково все вдасться. Терези.
Паж жезлів. Ну, такий день вдалий, благополучний, благоприємний буде для вас з гарними новинами, можливостями. Якісь гарні, приємні новини, звістки від ваших діток може бути. Якісь дуже несподівані новини для вас, які дадуть вам якісь нові шанси, якісь нові можливості чогось досягнути. Буде можливість показати себе, проявити себе, показати, на що ви спроможні і чого ви дійсно заслуговуєте в цьому житті. Не упустіть такої нагоди, такої можливості для того, щоб досягнути бажаних результатів. Скорпіони. О, для скорпіонів випадає рицар жезлів. День такий активний, насичений. Ви вже досягли якихось певних результатів, певних висот. Будьте енергійні, ідіть вперед і ні в якому разі не здавайтеся. Не озирайтесь назад і ні в якому разі не опускайте руки. Ви вже досягли певних результатів, перш, певних вершин. Для того, щоб отримати більше, треба прикласти максимум зусиль. Будьте енергійні, ні в якому разі не сидіть на місці. Всі свої ідеї, які вам приходять в голову, втілюйте їх в життя, реалізуйте їх. І з часом кожна з ваших ідей дасть вам якийсь певний результат. Пам'ятайте про це. Енергія, ще раз енергія. Також можуть бути якісь несподівані поїздки, когось, можливо, відрядження. Головне – енергія. Не сидіть і все у вас вдасться. Стрільці. А для стрільців випадає королева жезлів. День активний, день насичений різними подіями, різним, різними такими кількістю справ, які на вас зваляться. Але ви їх будете робити з радістю, задоволенням таким. Енергія вас буде переповнювати, гарний позитивний настрій для того, щоб досягнути цих результатів. Також буде допомога від якоїсь такої веселої жінки, яка підніме ваш настрій і допоможе в певній вирішенні певної проблеми. Головне, не здавайтеся і не залишайте справи на півшляху. Робіть розпочаті справи, доводьте обов'язково до кінця, і у вас все обов'язково вдасться. І ці справи вам будуть дуже приємні для вас. Козироги. Для козирогів випадає рицар жезлів. День активний, день насичений. Будьте готові до якихось несподіваних новин, якихось сюрпризів, якихось радісних, різких таких змін обставин, якісь можливі незаплановані поїздки по справах, дуже важливих справах. Дійте швидко і сміливо. День позитивний також для заняття спортом і для якихось розваг. Карта дня для водоліїв.
Для водоліїв випадає рицар мечів. Ну, сьогодні ви в такому настрої будете йти вперед, напролом іти. Незважаючи ні на що, ви будете йти вперед, незважаючи на ніякі перешкоди, негаразди. У вас такий настрій буде просто знести все на своєму шляху, але досягнути бажаного цілі, бажаного результату. Головне, ні з ким не конфліктувати. Ось це саме головне. Менше цих конфліктів, тому що конфлікти вони забивають, забирають ваші сили, вашу енергію, ваш, роблять вам більш поганий настрій, і за цього вас тоді менше вдається і так далі. Головне, цих менше конфліктів. А так ви вибрали правильну таку позицію, ідіть вперед, і у вас обов'язково все вдасться. Головне, робіть всі свої справи вдумливо, щоб не робити якихось проблем собі. Невдумливими такими, знаєте, от на емоціях такі будете, і можете зробити трошки якісь собі, ну, проблеми самі собі, з кимось поконфліктувати і так далі. Також карта говорить, що якщо ви були з кимось в конфлікті, обов'язково йдіть на примирення. Рибки. А для рибок випадає дев'ятка жезлів. Ну, сьогодні в такий якийсь у вас день, де ви будете оборону навколо себе проводити. Просто від усіх закриваєтесь, настрій поганий, все вас чогось всього боїмося, невпевненість в собі. І от якісь страхи з минулого дали про себе знати. І ви от таку стіну навколо себе вистроїли і ні в кого до себе не підпускаєте. Трошечки приведіть свій емоційний стан в порядок, переборіть свої страхи і всі цілі, які ви собі поставили на сьогоднішній день, ви їх зможете досягнути. Головне, переборіть свої страхи. Це дуже важливо. Ці страхи, вони нам нічого гарного в житті не дають, тільки псують усе. Переборовши їх, вам буде набагато легше і простіше жити і йти вперед далі. Тому боремо свої страхи і йдемо вперед. Нічого не боячись, все у вас вдасться. Бажаю всім гарного, вдалого, позитивного дня, без проблем і невдач. Головне, мирного. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Для мене це дуже важливо. І не забувайте про те, що розклад є загальний, а не індивідуальний. До побачення.